Привіт це український свідок, Маргарита Потапова, Олександр Давиденко. Сьогодні 31 грудня. І ми вриваємось 2025 рік разом з 25-ю бригадою ДШВ. Будьте з нами, поставте лайк, підпишіться і додивіться це відео до кінця. Та гради, це вже не страшно. Невдали перед ми повинні зробити все для того, щоб вони там стояли якомога в комфортніших умовах. Хочеться, щоб в наступному році. Якомога менше у нас було втрат. Взагалі свято <кхи> новий рік для мене, як і останні свята, не існує, вами. Mm. Є... Mm. Це взагалі відео по кайфу. Чувак в руки слив. Це ми зараз голову носимо, а так я не знаю. Ми... Що ми тільки не носили. Це навіть зброю зброя Да. Якщо жити підкою, то це прийдеться сюди кудись переїжджати. А цього дуже не хочеться. Да, це було тяжко, але блин, воно того стоїть. Друзі, ну що ми святає святих на кухні одного з батальйонів 25-ї Січиславської бригади, перед зі мною пан Олександр кухар позивний в нього круїз, тому що він працював кухарем на круїзних лайнерах і навіть бачив uh, цей Титанік, да, або місце, де він затонув. Ну місце, прям де дуже круто не затонув, а де він був зроблений. Де він був виготовлений? Да. Ага, добре. Uh, ми зараз разом спробуємо зробити цю одну із зі страв, яку ми хлопцям потім будемо скидати з великих бомберів. Сьогодні в новорічну ніч будемо такими своєрідними свідками Санта-Клаусів. Ну що, пане Олександре, розказуйте мені, що ми сьогодні готуємо да? і, і чому саме там ця страва, і взагалі, що у нас готове, а що ні, і скільки в нас на це є часу. Ну, дивіться, сьогодні ми будемо готувати паста карбонара, тому що я також навчався в кулінарній школі в Італії. І паста карбонара це дуже тематично для цього місця, тому що це перекладається як їжа шахтарів. А ми зараз знаходимося в регіоні, де працюють і живуть шахтарі, тому спробуємо приготувати хлопцям щось таке цікаве, новеньке на Новий рік. Круто, клас. Давайте. Італійська кухня так. це щось новеньке. Давайте. І так, паста карбонара в нас складається з ну, макарони або пасти, так як вона називається. Сьогодні ми будемо використовувати перо або пене, сир, яєчні жовтки і. Взагалі туди йде гуанчала або панчета, але ми будемо використовувати те, що нам видають. Це підкопчене селко. Також буде непогано, тому що кулінарія – це не математика, тут може бути по-різному. Спочатку ми нарізаємо сало. Так, я <главись> <глав> так. Ну, У нас тут це кіт Григорович. Да. Вот. Спочатку <глав weiter> нарізаємо сало соломкою, розтоплюємо його на сковорідці. Вода у нас вже закіпає. Взагалі, по новорічним стравам, да, трошки прийдемося. Uh -huh. Наскільки вони о, там, змінюються зараз, оці наші українські вподобання? Наскільки ми відходимо від цієї радянщини зараз? E, насправді так, воно дуже так інтенсивно змінюється, тому що, наприклад, в моєму дитинстві, я пам'ятаю, що це так, як і до зараз є деякі стандарти. Це там олів'є, Шуба, всі до цього звикли і це хочуть. Скуштувати, тому що це нові якісь, там, спогади дитинства, там, безпеку і так далі. Це те, що там якісь приємні спогади mm -hmm. навії. Але також зараз йде, вклинюється в нашу кулінарію, в нашу історію. Наприклад, ми візьмемо суші. Да? Багато хто хоче там, спробувати там, на Новий рік відмовитися від mm -hmm. всього радянського, а заказати, там, наприклад, замовити я бачу, суші, піцу, або То ще щось таке, або ще щось приготувати. Також у нас зараз. Іде така тенденція, що коли ми наприклад раніше там готували. Ну, дуже багато страв різних, і вони просто потім 80% їх викидалося, тому що не встигали вони з'їдатися. Uh -huh. То на даний момент люди зараз переходять до більш практичного варіанту. Вони готують там, наприклад, на два дні це максимум. Там якихось там 5-7 страв, щоб воно було завжди свіже і це практично економічно. Я в принципі з цим не буду. Який це ваш уже новий рік за рахунком у війську? За рахунком у війську, це мій третій новий рік. Я доєднався до Лав Збройних сил України в 22-му. У році У червні так. Я спочатку повномасштабного вторгнення пішов в ТРО, мене не взяли. <рес> потім я пішов у військкомат один раз, потім я пішов військкомат другий раз, і от уже з другого разу мене вже все-таки взяли і я так потрапив. Спочатку 199 центр, а потім вже потрапив сюди до 25-ї бригади, і так з ними вже третій рік і катаюся. А ну. чим дивували хлопців? Наскільки важливо, щоб хлопці були накормлені смачною їжею? Це, на мою думку, ну там хлопці також можуть це підтвердити. Це дуже важливо, тому що. Кухня це таке місце, наприклад, іде бойова робота у хлопців. Вони на стресі, вони там в них є там, не, не дуже там приємна морально-фізична робота. Ну, от. І коли вони заходять і в тебе є щось смачненьке, по-домашньому зготовлене, і вони можуть трошки тут перегрузитися в цьому місці. Ми можемо щось там посидіти, чаю попити, посміятися, і вони відволікаються від цього всього. І як на мою думку, це дуже важливо, щоб ну, таке місце було, де вони можуть щось поміняти, щоб не думати постійно про війну. Холодець, це українська страва чи ні? Ну, щоб я була спокійна. Ну, Бо я дуже люблю холодець. В нас зараз на даний момент, якщо ми беремо страви, то дуже важко сказати, там, от, щоб конкретно традиційно, uh -huh. і казати, що це, от, от, звісно, наше. Наприклад, якщо ми беремо голубці, вони пішли до нас, прийшли до нас від Турції. Uh -huh. А там що, ці. З да. у них є. От такі от. Mm -hmm. І вони в першу чергу вони були там з гречкою, наприклад, mm -hmm. не з рисом. Рис це також не наша культура. Воно до нас було завезене. Mm -hmm. То що ви готуєте хлопцям? От що вони найбільше просять у вас? Хлопці просять, наприклад. Бограч дуже люблять, коли я готую. Mm. От коли там у нас є сезон, коли є перці, там все, коли нам там, передають з бригади, коли видають, там бограч люблять. Можу, там, якщо там, в достатній кількості видають там, крилишки, то можу там зробити там, кївці крилишки хлопцям. Mm -hmm. от, там, ну, буває таке, навіть, що просто кажуть, там, хлопці там є там, от, що б ви хотіли, от, там, комусь хочеться, там, щось, якусь страву, там, ну, там, уха, риба. Там, ну, я навіть не знаю, тут дуже по-різному все. Залежить від настрою і також від кількості продуктів. Uh -huh. Буває таке, наприклад, ми там десь поміняли місце дислокації, переїхали. в мене нічого немає. У мене є тушонка і каша. Все. Ну, всі це також теж розуміють. Ми і цим харчуємось, тому що всі прекрасно це розуміють. Картошку жарену люблять хлопці дуже сильно. Ну, це такі прості uh -huh. страви, які напевно. На Нагадують про домівку, оце mm. більше всього хлопцям і подобається. Стосовно побуту можна, я скажу, да? Це те, ой, що ой, я ой. побачила прикольне. Оце в мене теж вдома є такий амперець засушений, це оце, гіркенький. І що ще з такого, що от є точно в мене вдома на мамині, на бабусині кухні це лавровий лист, який ось сушений, класно. Це от прям дуже по-домашньому. Котлети, які зробити, макарони uh -huh. по флотськи і там фарша, вони також дають трошки більше е ну, рознобразі, скажімо так, що можна щось ну, не тільки тушене, там жарене м'ясо або ще uh -huh. щось. Так, це дуже приємно для них цими... готувати насправді. З цими думками, так. Да. Е це ж якийсь шарм, це якась магія, мені здається, ні? Це... як це для вас? Ну, так, це, це просто зробити хлопцям якусь таку річ, щоб вони так, також розуміли, що якщо вони там. Наприклад, на передній лінії, на нулі, то все одно про них ніхто не забув і має свято, скажімо так, бути у всіх. Так, Якщо ви шеф, то я су шеф. Так, на даний момент, да. yeah. я чуть -чуть, так. Взагалі-то, коли це готується, то воно готується. Є дві частини у. Ну, у нас свинячого там м'яса і сала mm -hmm. називається гуанчала або панчета. Це гуанчале це щічка свині. Mm -hmm. І коли ти його нарізаєш, то воно от, віддає цей жир, mm -hmm. смалець. І... А, що не треба додати. Так, та, так але у нас на даний момент такі продукти, то ми трохи олійки mm -hmm. додали. Зараз змішуємо сир з жовтками, робимо такий соус. Відварюємо пасту. Ну от, Ідеальне для пасти це 11 хвилин. Сім. В воді, і 4 ще на сковорідці. Можливість спробувати карбонару, яка відправиться бліндажно хлопцям вже через декілька годин. Це в мене така унікальна можливість. Це дуже круто. Зараз пробуємо. Це дуже смачно. Я опинилася в Італії по подамками. Клас. Будемо доставляти хлопцям. Клас! Що, друзі, новорічна ніч український свідок на Покровському напрямку зустрічає цей вечір? Хлопці налаштовуються зараз на роботу. Ми не будемо їм заважати, будемо спостерігати і подивимось, коли нам вдасться передати ці смачні пакуночки нашій піхоті тим, хто на передовій дійсно. Карт хорош, давай. Висновку, що відпрацювали гарно, поклали прямо нашим побратимам під ноги на землю. Все добре. Вітер в нормі, працювати можна. Готуємо другий пакунок да, і працюємо нон-стоп. Зараз да, роблять цей голову доставку чи як. Так. Хлопцям на позиції. Відно. Смаколики, ви це часто Відно. робите? Відно. Майже кожен раз. Mm -hmm. Кожну мінус. Наскільки ну, це важливо? Ну як, це забезпечення роти. Домой хочу. На не було війни і все, що ще треба. Тут кожен хоче домой в сім'ї. Так це вже не страшно. Каплу, о! Який б. І... Гради такі вже. Міноміс 120-й, взагалі, навіть можна не прятати все так. Ну, якщо тільки не вбліндари, так. То... Ну, да. <кхух> Невдалий рік. Шо? Хоча дуже класний в плані розвитку для ВПЛА. Невдалий, тому що ми відходимо назад. Це ви сприймаєте як особисте? Дуже багато побратимів втратили цього року. Дуже важкий рік був інтенсивний. Тому не можна зарахувати його вдало. Сьогодні, 31 го числа, про що думали? А, чесно сказати, працював цілий день. А потім мене ще обрадували, що до нас гості приїдуть вночі, то я взагалі був щасливий. Для вас це. Я це розумію. честь для нас. Ні, я розумію, що це для вас більше навантаження, правда, і більша відповідальність і. Та перестаньте, коли я міг подумати, що новорічну ніч я буду в такій компанії в підвалі проводити. Я як кажуть, я про таке навіть не мріяв. Нормально, так? Да? Саня. Нам раді, отлично. Ну, я серйозно. чуєш? Nie, так yeah. Подумайте, подумайте серйозно, яка сюда? адекватна людина добровільно сюди приїде в новорічну <ріху> ніч. Це прийміть декілька. як комплімент. No, це <ріху> як <ріху> комплімент, просто прийміть і все. Дякую, класно. Ну, у вас же ж напевно є сім'я там було з ким святкувати нову року, але ви приїхали до нас і це дуже приємно. Зло Дуже вам дякую за це. В принципі, ну, я не знаю, як можна зараз святкувати, коли більшість близьких тобі людей знаходяться тут. Тому, в принципі, єдине, що в нас було святково, це новорічні презенти для хлопців. Ну, і шапочка на вас. Це і так шапочка клас. на мене. Нормально, зараз зуновимося і буде, блін. У Аж голова закружилася, як почав на наблюдати за цією посилкою, як вона там крутиться, аж блин, в очах потемніла. Це навантаження на вас, пане пілот. Мені дуже. Кі до Лисиченко Максим надіслав голосове повідомлення 5 секунд. Мені дуже шкода вампіра маленького. Да? Да. Якщо Я з ним так щось міг, станеться. Коли його совєть не надсилає. Бо йому важко, коли голова втіліпається, то з одного. Края то в другий. У mm -hmm. нього нагрузка йде то на один мотор, то на другий. Ну, ми взагалі е, створені для того, щоб е, допомогти передньому краю. Важливо забезпечити передній край, тому що ну, якщо вони там стоять, роблять все для того, щоб сюди не пройшов, ми повинні зробити все для того, щоб вони там стояли якомога в комфортніших умовах і в забезпеченні. Це ми зараз голову носимо, а так я не знаю. Ми, що ми тільки не носили. Це навіть зброю скидували. Так. Да. І таке було а, Просто добиратись до позиції зараз це найважче. І якщо робити це дроном, відповідно, ми економимо людські ресурси. Я думаю, їм приємно буде. Да. Дід Мороз бабі... Бабі так. Боявіть собі Дідмороз на Бабіазі. Так. Я про таке навіть мріяти не міг Да, насправді дуже полегшує ну, пі піхоті забезпечення, І це круто. Це дуже круто. 30 секунд до цілі. Сігнатури є, але. Чи це люди чи це щось горить? Ні, друже, сигнатури є. Тому що це режим. А, усе бачу, шевелиться. Плюс бачу, бачу. Почти гаємо карандаша. Плюс, плюс бачу, карандашик. Він как у Так, ти до нуля должен опуститися. Опа. Касання було? Ні. Все, вона на землі. Ну, Тут да. Підпрацювали, повертаємося. Отлично. Чекаємо, координати наступної цілі. Ну, ну, так поки червоний включиш, то вже пальці були вкласти. Підсумки року хотілося, щоб наступному році було краще, звичайно. Я не знаю, підсумки року я вам не можу відповісти на це питання, тому що хочеться якось більш позитивно відповісти, а позитиву насправді маловато. Але і песімістам не хочеться ну, щоб здатися вам. Ну я не знаю. Ну, дуже важко було. Я багато гарних хлопців потеряв в цьому році. Але я ж кажу, хочеться, щоб в наступному році якомога менше у нас було втрат взагалі, як менше ракет на нас падало. І в цілому, щоб всі були живі і здорові. Ось ну, такі мої підсумки. Я не знаю, які вони. Песимістичні, оптимістичні. Я б сказав би реальні. То ви шану хлопцям теж віддаєте? Я бачила у вас цей плакат? Так, так, зробили плакат, повісили його у себе в майстерні, так сказати, там, де більш проходимість наших людей, щоб всі пам'ятали, за кого ми боремось. За наших хлопців, яких втратили. Це головне зараз, то, що вас тримає, ви знаєте, для мене, для мене вже, мабуть, так. Для мене вже, скоріш головніше це аніж, ну, звичайно, хотілося б, щоб в Україні було велике майбутнє, щоб наша держава існувала. Я хочу жити тут, я хочу тут розвиватися, хочу, не хочу нікуди в'їжджати, особливо, ну, якщо жити. То це прийдеться сюди, кудись переїжджати, а цього дуже не хочеться. А фронт рухається до мого дому все швидше і швидше. Де важні? Дніпра Дніпропетровщина. що сьогодні новорічна ніч, що ми з вами тут. І я не думав, що я буду працювати сьогодні, але так вийшло, і я дуже задоволений, яку ми з вами сьогодні роботу робимо. Це дуже приємно. Для мене особисто, мені подобається голову доставляти піхотинцям. Я сам з піхоти, і я, я, я б такого, звісно, ну я такого не бачив, бо ще не було таких дронів. І ми сиділи, коли в той ямі, і коли по тебе летиш все, що тільки можна, а ти не можеш голову підняти. І до тебе прилітає дрон і там привозить. Ну, грубо вкиду я тобі якісь балабасики, то це дуже приємно. І я дуже задоволений, що я в цьому задіяний. Навіть і в новорічну ніч. А особливо в новорічну ніч. Mm -hmm. Та усе ж, брат, ходи. Mm -hmm. Усе, ходить. Mm -hmm. Ось, так. Да, людина. Бачу людину. Так ти вийди оттуда, друже. Дивиться, він це зло? Так, так. Це, вообще відео по кайфу. Чувак в руки зловив. Тарханівська ремба відпрацювала. Він у вас Хорош. А прикинь, було класно, як ці рота всі проводити, не вірю. Ха-ха-ха. І кремба точно. Клас. Ну це тільки дрон, я не знаю який. Не мріяло, так просто. Блін, зловило. Так уже ж досі, да, в Китаї нібито є Я их вообще не пью, но а сегодня такая рыба вкусная была, что мне пересушила, что я взял энергетик открыл. Одиночка до цели. Mm. Артурия? Да, плюс опускаем да, нас. Колос, глянь, я, как стабилизнулась. Тут очень сильное подавление по видео. Да О, ты... нет, Бачу? Да, я бачу. Не, я не бачу людину, але я не на цілі. Мені ще протягнути надо. Ми над ними? Плюс прийнято. Кажуть, скидати. Пішло. Хлопці придвіють, що скидал, Все, скинув. Повертаюсь. Не працював, повертаємось. Бачите, ми свою місію виконали з вами. Стали всі подаруночки ночки домой руку. Справжній санти. Та й не говорять. А зараз будемо носити. Теж подарунки. Да. Якраз будуть новорічний салют. <ріпи> ну що, друзі, з Новим роком? Вірвались ми в 2025 рік разом з 25-ю бригадою повітряно-десантною Січиславською. Хлопці зараз не відволікаються, працюють, повертають борт. За Якийсь час, який ми тут перебували, ми доставили всі пакунки хлопцям на передову, і навіть були шикарні кадри, як хлопці ловили самі руками. І це дуже круто, це тішить, і я щаслива, що можу бути свідком того, як хлопці працюють. Я скидую відео і по роботі, все по роботі. Я нікого з Новим роком не вітаю і взагалі свято. Новий рік для мене, як і останні свята, не існують з 22-го року. Так, екіпажі. Вітаю всіх з новим роком. Називаю все саме найкраще, щоб робота далі, штаті краще. Щоб в кожним дні було все менше. Ну, вітаю наше командування. До Навзаєм 25-та бригада, а особливо. Екіпаж Рембо поставили рекорд по вилітам за 18 годин безперервної роботи. Ми зробили 30, 35 вилітів. Ну, так. По бригадам, скільки я спілкувався, то це найбільше. Найбільше, що робилося, безперервно. Mm -hmm. Тобто, це було ну, одним: ну, за один раз сказати, без, без передишок. Так, <кій> да, я був в цьому числі, і двоє ще зі мною були. Один зараз поранений, а другий у відпустці. це да, було, було тяжко, але, блін, воно того стоїть. Ми ще тоді і танквали в цей день. <кій> Замінували багато. Коротше, роботи було багато. А Адже картинку? Зараз перший скид зроблено, і буде цей. І буде. Так, да, йому буде видно, що. Да, він трошки його пролетів, але бачить. Я. Угу. Я. Олег. Не відкрив. Кого не відкрив? В цьому районі. Скид. Куда именно скидывать? Не стало только Ну да. По ЕРМ працювали повертаємось. Все спрацювало. ठीक है Хочу скористатися нагодою та передати вітання зі святами та Різдвом Новим Роком своїм батькам, своїй сестрі, побратимам, всім, хто мене впізнав, і також особливий привіт побратиму, який мене дуже про це просив, Рома Софія.